На жаль, на моє велике от, таке нещастя, я думаю, нашої всієї реформи прокуратури, я не знаю і не можу пояснити причину.
По факту вместо обновления мы получили фактически такую рокировку сотрудников прокуратуры с одного места на другое место или, возможно, для кого-то повышение по службе.
Будь ласка, назвіть 9 конституційних засад судочинства.
Ви будете вражені, але це прокурор міста Дніпропетровськ Олексій Чернов під час фінального етапу конкурсу на посади в місцевих прокуратурах.
Це базове питання. Ну, це базове питання.
Може, это, ну, змагальність, рівність сторін.
Ну, звичайно,
Ну, так оце ж, може щось.
Їх всього 9. Скільки зможете назвати?
Я після цього зараз не можу.
За результатами співбесіди він посів, увага, сьоме місце із 16, не знаючи основ Конституції і маючи далеко не прозорі статки. І, на жаль, він не виняток. Чимало інших таких же знавців керуватимуть прокуратурами. Чергова реформа, яка мала оновити систему з низів, фактично зазнала краху.
Каждый кандидат, который заходил, ему могли задавать абсолютно разные вопросы, и касающиеся работы, и не касающиеся. И потом, ну вот мне, например, интересно, как происходит оценка способностей человека, если одному человеку задают вопрос, хорошо ли ты сегодня выспался, а второму человеку спрашивают, а как ты будешь управлять Вселенной.
За плечима Оксани Ганенко червоний диплом Національної юракадемії, держслужба і кількарічний досвід управління юридичним відділом банку. Отримала шанс на співбесіді. Проте, каже, відразу зрозуміла, керівництво прокуратурою їй не світить. Ідея самого конкурсу на посади до місцевих прокуратур полягала в тому, аби дати можливість новим людям, перш за все юристам і адвокатам, очолити регіональні прокуратури. Головне завдання – відсіяти нечистих на руку чинних прокурорів та перезавантажити прогнилу систему.
Мы надеемся, что процесс собеседования будет максимально открытый, и он выявит лучших из лучших, которые заслуживают зайти в новую прокуратуру.
Але в цьому конкурсі гарна хіба що ідея, ані відкритість співбесід, ані подекуди ніякі відповіді.
Я після цього зараз продовжу.
Не стали на заваді прокурорським неукам. Відбір складався з чотирьох етапів: тестів на знання законодавства, загальні здібності та психологічні риси. Автоматичний процес, втручання мінімізоване. В Генпрокуратурі відрапортували, що саме чинні працівники системи показали кращі знання і здібності.
Знову внутрішні кандидати набрали трошки кращі результати.
По деяких прокуратурах, зокрема от Львівська, Хмельницька область, наскільки я пам'ятаю, були, де всього було 16 подано заявок. І всі 16, незалежно від їхнього балів, вони проходили на співбесіду. Там були такі бали знання законодавства, що людина фактично, ну, було видно, що вона не орієнтується в тому, що вона в цьому вона працює. Як, наприклад, із 100 балів 6 балів, 7 балів. І сьогодні вони стали керівниками прокуратури.
Денис Монастирський, юрист і секретар конкурсної комісії з відбору керівників місцевих прокуратур Західного регіону. Переконаний, що зарадити такій ситуації мав би встановлений прохідний бал. Та все найцікавіше відбувалося далі. Фінальний вердикт за результатами співбесід мали винести конкурсні комісії, де четверо із семи її членів становили представники Генеральної прокуратури. Решта членів комісії від парламенту взагалі досить часто не відвідувала засідання.
Я бачив на прикладі їхніх голосування і на прикладі їх обґрунтувань, чому саме ця людина має стати в чільній трійці. В першу чергу те, що він має потужний досвід керівництва прокуратури, а зовнішній кандидат на противагу, що він знає про прокуратуру?
Был задан наводящий вопрос, насколько я имею опыт работы в конкретно заданной сфере прокуратуры. Естественно, это не секрет, и на момент, когда конкурс объявлялся, заявлялся, это как критерий не было определено. Факт того, что опыт у меня такой отсутствовал, был констатирован, где-то отмечен у себя на листочке о том, что опыта у меня нету. Когда я вышла с собеседования, я понимала, что это мой <laughs> финишный этап участия в этом конкурсе, я это хорошо осознавала.
Оксана посіла восьме місце, тож до прохідної частини списку не потрапила. Проте, наприклад, її випередив Євген Зарубін, співробітник районної прокуратури Дніпропетровська. Так, для довідки, за даними наших джерел, він в часи Євромайдану притягував до кримінальної відповідальності патріотів, що брали участь у мітингу біля Дніпропетровської обладміністрації. Ось такий вибір був зроблений. Людей, що не мали досвіду в органах прокуратури, але мали потенціал позмагатися із прокурорами, виявилось небагато – третина від загального числа претендентів. До фінішу дійшли буквально одиниці. За останніми даними, вони вклалися в 3%. Долю всіх керівників місцевих прокуратур мав вирішувати генпрокурор.
Але з нових, ну хто прийшов? Ну, вибачте, прийшли люди, які Тут Гришалова, тут зять депутата народный. Пришел парень, зарплата у него, доход у него 20 тысяч в год, а на нем миллионы по декларации. Откуда миллионы?
Якщо громадяни мають якісь зауваження, але конкретні, готові підписатися і підтвердити це, вони повинні надати свої скарги в конкурсній комісії. Але до початку співбесіди з цією прокуратурою.
На жаль, на моє велике от, таке нещастя, я думаю, нашої всієї реформи прокуратури, я не знаю і не можу пояснити причину. Громадськість широко не відгукнулася на заклик надати відповідну інформацію. Чому? Можливо, не повіривши з самого початку в реформу.
І прокурори з сумнівною репутацією таки зуміли дістатися теплих крісел. Денис Монастирський твердить, складніше було визначитись навіть не з професіоналізмом, а з доброчесністю кандидата.
Я їх часто запитував, скажіть, будь ласка, чому, от як ви заправляєте свій BMW X5, от, яким чином от, це відбувається? Ну, вони сказали, що в складчину, з колегами, ми доїжджаємо на роботу, це необхідність.
Проте, коли вспливало темне минуле прокурора, часто бракувало прямих доказів його зловживань. Коли ж були конкретні сумніви в окремих членів комісії, навіть у таких випадках все одно не обирали альтернативних претендентів.
Проблема прокуратури в Україні не в тому, що прокурори мають погані знання законодавства, а в тому, що вони мають зовсім непогані знання, так само, як і судді. Знаєте, часто говорять про те, що от у нас судді погані, але давайте проведемо переатестацію. Та вони більшість з них чудово здадуть ці іспити. Але чи це змінить ситуацію загалом з корупцією? Да? Можна ж чудово знати законодавство і непогано бути розвинутим в загальному, але бути корупціонером.
Все мы ожидали действительно чего-то нового. Мы все ожидали, что реформа будет не просто заявлена, реформа будет реализована. А получается, что по факту вместо обновления мы получили фактически такую рокировку сотрудников прокуратуры с одного места на другое место или, возможно, для кого-то повышение по службе.
А на запитання, ну а як от ви вважаєте, виглядає, коли ви там на рейндж-ровері там під'їжджаєте до суду районного, да, і місцевий прокурор з зарплатою в 4 тисячі заходите в приміщення суду, да, ви вважаєте це нормальним? Він каже, ну, бабушка подарувала, чи мама подарувала, а прокурор вже так явно за 50 років.
Вся ця реформа знову нагадує черговий фейк, до яких ми вже звикли. Ще й тому, що держава досі не гарантувала місцевим прокурорам, які мали б бути найпершими борцями з корупцією, гідної зарплатні.
Згідно із законом про прокуратуру, місячна винагорода місцевих прокурорів має становити 12 мінімальних зарплат, та необхідну суму ще мають закласти в бюджет. Тоді як постанова уряду від 30 вересня гарантує виплати місцевим прокурорам у межах вже передбачених асигнувань. Це в середньому 3 тисячі гривень на місяць. І переможців із числа прокурорів ця смішна цифра не бентежить. Не секрет, що незабезпечена прокуратура завжди піддаватиметься корупції. То в чому тоді взагалі сенс реформи?